На що вам потрібно звернути увагу найближчим часом? На що потрібно звернути увагу найближчим часом? Показується жінка. Якщо ви чоловік, то вам потрібно звернути увагу ось на таку красиву, яскраву, неординарну, творчу, гарячу, пристрасну, впевнену в собі жінку. Якщо ви жінка, ну так це про вас розклад, слухайте уважно. Так, якщо ви жінка, ви зараз перебуваєте в періоді, коли, ну, ви за крок до якогось успіху або до прояснення якоїсь ситуації, яка вас виведе на дорогу успіху. Якщо ви чоловік, то, звернувши увагу на таку красуню, ви досягнете успіху в своєму житті. Ви будете щасливий поряд з нею. Так, карта Сонце говорить якраз про це. Якщо ви жінка, то до вас рухається ось такими швидкими темпами, ось такий яскравий, дуже впевнений в собі чоловік-переможець по життю. Тому що сонце – це ще й про чоловіка, це його чоловіча енергія втілюється в цій карті. Е, якщо ви чоловік, то успіху вам не, е, не позбавитись. Він вас буде просто переслідувати, цей успіх. Так, успіх і щастя, і задоволення. І любов буде у цій парі. Наповненість. За картою цієї трійка м, чаш, можливо, буде у вас ось таке, е, така зустріч, наприклад, гарне проведення часу разом. Зараз ви перебуваєте в такому безресурсному стані, в стані розбитого серця, коли нічого не миле, коли не до кохання, ви зараз скажете мені. Але вищі сили так не вважають. Вищі сили вам готують ось такий сюрприз, на який вам треба звернути увагу і не прогавити його. Адже кохання дуже близько і щастя дуже близько. Просто не змарнуйте цей шанс. Дійте, рухайтесь вперед. В сфері своєї роботи ви теж досягнете успіху. Так, ще раз вам кажуть, рухайтесь вперед, рухайтесь до сонця, до ось цього сонця, яке вийшло, до свого успіху, до свого щастя, до ось цього сонця, яке позаду ось цієї прекрасної жінки світить, до своєї пари. Рухайтесь вперед. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, рухайтесь вперед, і буде вам щастя, і буде вам кохання, і буде вам гармонія.